Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показилися, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться вглиб країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які підрозділи на нищить окупантів. два Ламалі приходить, я вас прошу пошити моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкі ворожі наступ, такі, як ніколи, ковід, за весь час повномасштабному торгує. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.